Коли мені в коментарях намагаються докоряти тим, що, мовляв, це не пар, а розгільдяйство і цілина, я радий, що є такі люди, які не знають, як це жити і працювати в умовах війни. Бо коли біля двору прилітають ось такі штуки, життя набуває зовсім іншого змісту. Друзі, це канал SilgospTech, не перемикайтесь. Починаємо ми свою посівну озимих культур. Починаємо з озимого ячменя і починаємо з городів. З городів, тому що вони знаходяться в самій небезпечній зоні, яка регулярно обстрілюється. Тут у нас теж вийшов пар, зробили дві дисковки і, як бачите, сіємо не алігатором, а сівалкою СЗ-3,6, тому що alligator не пішов, лобода по пояс, сівалка дуже швидко починає горнути, тому вирішили не мучитись, а швиденько засіяти СЗшкою. Так буде і швидше, і безпечніше. Незважаючи на те, що відходимо від технології і, можливо, втратимо по врожаю, але вибираємо просто найбезпечніший і найшвидший варіант. Даємо добриво сульфоамофос, залишки, також діамофоску, ячмінь сорт метелиця, приблизно 220 кг на гектар висів. Ну а далі залишився у нас маленький город біля самої бази. Тут ми вирішили вже почати сіяти озиму пшеницю. Сіємо сорт Мудрість Одеська і вже нашим алігатором. І все одно alligator тут горнув, тому що теж земля стояла не оброблена, дуже високі бур'яни. Дисковка їх зрубала, але не порубала на куски, і тому сівалка горнула. Але за того, що город маленький, гони короткі, вона не встигала сильно горнути і вдалося тут посіяти озиму пшеницю.
Що буде далі, будемо спостерігати. Посівна продовжується. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Побачимось в наступних роликах.